Jestli nějaký pohan nikdy neslyšel o Kristu,
Добре, якщо якийсь поганин ніколи не чув про Христа, десь в Китаю чи в Африці,
abo v Africe, nebo tam někde v Kitaji, nikdy neslyšel o něm.
ніколи не чув про Христа.
Ale on žije podle hlasu svědomí, které Bůh mu dal.
Але сам живе згідно голосу сумління, який Господь йому дав.
A není vystaven, neotvírá se té démonské ideologii,
І він не відкривається на ту демонську ідеологію,
která ubíjí hlas svědomí těch různých pohanských religií.
яка вбиває голос сумління, який є за різними поганськими релігіями.
Ale žije podle svědomí,
Але живе згідно сумління,
koná dobro a varuje se zlého.
робить добро і перестерігається перед злом,
O něm platí, jako řekl Ježíš o těch pohanoch.
то до нього відноситься те, що Ісус сказав про тих поганів.
Říká, takovou víru jsem nenašel v izraelském národě.
Такої віри я не знайшов в цілому ізраїльському народі.
O tom pohanském setníkovi.
Коли Ісус сказав це про того поганського сотника.
A říká, a mnohí od východu a západu
І каже, багато зі сходу і заходу вас перебіжать до Божого царства, а в вас воно буде забране.
vás předejdou do Božího království. A vám bude odňato. Čili jestli v hodině smrti Boh mu dá zkoušku, že člověk musí potom se rozhodnout pro Krista.
Якщо в годині смерті Господь дасть їм пробу, яку людина має вирішити стати по бік Христа,
A on byl opravdu upřímné srdce měl.
а та людина мала дійсно щире серце і жила згідно Божого голосу,
A žil podle Božího hlasu. Tak zřejmě no Krista přijme
то, напевно, прийме Христа і буде спасений.
a bude spasen. Ale i my musíme přijat Krista.
Але й ми мусимо прийняти Христа
A obrátit se. Nestačí, že jsme byli jako děti pokřtěni.
і навернутися. Не вистачає, що ми дітьми були охрещені.
Kolik máte pokřtěných ateistů?
Скільки маєте охрещених атеїстів?
I Stalin byl pokřtěný, i Hitler byl pokřtěný.
І Сталін, і Гітлер були охрещені.
Ale co to mělo společné s tím, jestli on realizoval a žil?
Але він не реалізував і не жив.
Ježíš říká, odejděte ode mě, pachatelé nepravosti.
Ісус каже, відійдіть від мене ви, що чините беззаконня.
I kdyby jsme konali zázraky,
Навіть якби ми чинили чуда, а навіть в Його ім'я,
a dokonce v jeho jménu, tak on ne, co jsme ty zázraky konali, ale jak jsme žili.
то Він нас буде судити не згідно того, які ми чуда робили, але як ми жили.
Dle našich skutků víry nás.
Буде судити згідно наших діл віри.
Takže víte, to neřešme tu otázku.
Тобто не вирішуємо це питання.
Jak někdo vám bude říkat, no Bůh přece nechce, aby všetci šli do pekla.
Як буде вам хтось сказати, Бог не хоче, щоб всі йшли до пекла.
Stop.
Скажіть стоп.
Já se ptám, co ty?
Я питаю, що ти?
Ty se nestarej o druhé.
Ти не турбуйся за інших.
Jak je to s tebou?
Як з тобою є?
Neodvalaj se na to.
Не відкликайся на інших.
Já ti zvěstuji Boží slovo.
Я тобі звіщаю Боже Слово.
A z tohoto slova, jestli odmítneš,
І з цього слова, якщо ти його відкинеш, ти будеш складати звіт перед Богом.
budeš skládat před Božím účtem. Já ti to říkám v autoritě.
Я тобі це кажу в авторитеті.
Ježíš za tebe zemřel.
Ісус за тебе помер.
A jestli je to nějaký univerzitní profesor,
Навіть якби то був якийсь професор з університету,
nebo nějaká elita, nějakého masona, který je, to je jedno.
чи якийсь елітний масон, то нема значення.
Já jsem se teďka s tebou setkal a já ti teďka svědčím.
Я тепер з тобою зустрівся, і я тепер тобі свідчу.